Росіяни вирішили вчинити жахливу катастрофу для України на свята – підірвати ГЕС та дамби. Імовірно, аби повторити жахи, що були після підриву Каховської ГЕС, а також масово вдарити по ТЕЦ, аби українці сиділи у холоді. Запустили ракети та почали обстріл, але карма відплатила самим рашистам, і вибухи сталися і на їхній землі. Хотіли завдати горя іншим, але пізнали його самостійно. Подробиці почуйте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і залишайте свої коментарі. Почну із того, що рашисти вдарили по енергетичній інфраструктурі України. Було атаковано теплоелектростанції ДТЕК та ГЕС. Внаслідок масованої атаки було серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Після закінчення обстрілів енергетики оперативно розпочали усунення їх наслідків та відновлення роботи обладнання, вказують у ДТЕК. Енергетики зауважили, що цьогоріч це вже тринадцята масована атака на українську енергетику і десята масована атака на енергетичні підприємства компанії. Всього із початку повномасштабного вторгнення росіяни обстрілювали теплоелектростанції ДТЕК понад двісті разів. Про пошкодження енергетичної інфраструктури повідомили у Вінницькій ОВА. Станом на зараз вдалося повністю відновити живлення у постраждалих районах. Ну і також вибухи були чутно і у Бурштині, що на Прикарпатті. Місцева влада повідомляла про роботу П П О у регіоні. І важливо, що там розташована Бурштинська теплоелектростанція. Окрім цього, в Івано-Франківській ОВА повідомили, що внаслідок удару по Прикарпаттю частина області без електропостачання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Мер Івано-Франківська додав, що в громаді без прильотів і попередньо без уламків. Ну а ми зауважимо, що карма наздоганяє рашистів у відповідь, адже РосЗМІ повідомляли напередодні про те, що на Рязанській ГРЕС у Р Ф виникла пожежа. Інцидент спричинив густий дим. Очевидці знімали палаючий об'єкт на відео, стверджуючи, що перед інцидентом було чутно вибух. За даними телеграм-каналу, територія теплоелектростанції була оповита димом, а місцеві ЗМІ припускають, що причиною задимлення є порушення технологічного процесу. Прес-служба Ем Ен Ес Р Ф по регіону, коментуючи ситуацію для РосЗМІ, зазначила, що відео із задимленим районом Рязанської ГРЕС нібито було знято напередодні. За їхніми словами, пожежі на самій електростанції не було, а займання, ймовірно, сталося на прилеглій території. І таким чином нагадаємо вам про те, що два енергоблоки Новочеркаської ДРЕС у Ростовській області було виведено з експлуатації внаслідок останньої атаки. За словами очевидців, електростанцію атакували безпілотники. За попередніми даними, в атаці на електростанцію брали участь одразу декілька дронів. За словами очільника регіону Василя Голубєва, на підстанції почалося займання. І через пожежу в результаті автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловат. Це Тихорецька та Ростовська. Наразі ж енергопостачання споживачів начебто відновлено. Водночас з експлуатації тимчасово виведено два енергоблоки ДРЕС.
І такі випадки на Ерефії не поодинокі. Так, Тверська та Московська область відсвяткували видовищним фаєр-шоу. Внаслідок атаки безпілотників по російських енергооб'єктах на території Каширської та Конаковської ДРЕС почалися пожежі. Про це повідомляли раніше російські телеграм-канали. І попри заяви влади про роботу П П О, очевидці дописували, що на об'єктах було кілька прямих влучань. Територія навколо Конаковської ДРЕС та дороги поблизу були перекриті поліцією. Губернатор Тверської області Ігор Руденя заявив, що сили протиповітряної оборони збили над містом Конаково український дрон, а загалом у цьому районі було зафіксовано п'ять Б П Л А. У Конаково розташована одна із найбільших електростанцій у центральній частині Росії. Друга пожежа виникла на Каширській ДРЕС у Московській області. Пабліки цитують заяву місцевої влади про спробу атаки українських дронів. За версією влади, жертв руйнувань немає. Однак очевидці опублікували відео пожежі на Каширській електростанції. Натомість місцеві чиновники стверджують, що пожежі не було, але на місці працювали екстрені служби. Ну а ми з вами бачимо, що українські гідроелектростанції постійно перебувають під загрозою атак із боку російських військовослужбовців. Генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота під час телемарафону зазначив, що всі ГЕС в Україні зазнали ударів ворога, що призвело до втрати близько сорока відсотків генерації. За його словами, Каховська ГЕС повністю зруйнована, а Дніпро-ГЕС зазнала значних пошкоджень. Інші гідроелектростанції перебувають у процесі відновлення, проте постійні ракетні удари значно ускладнюють ці роботи. Київська ГЕС, яка стала ціллю під час масованої атаки двадцять шостого серпня, зазнала пошкоджень, але критичних руйнувань вдалося уникнути. Як місцева влада, так і енергетики запевняють, що загроз для Київської ГЕС наразі немає, оскільки її не можна зруйнувати ракетними ударами. Зокрема, в Укргідроенерго також озвучили найгірший сценарій у разі знищення Росією Київської та Канівської ГЕС. Знищення Київської та Канівської ГЕС, яке анонсували окупанти, за найгіршим сценарієм може призвести до мінімальних підтоплень. Також українці можуть тимчасово втратити можливості генерувати електрику і подавати прісну воду. Утім, станції надійно захищені і зруйнувати їх зовні практично неможливо. Про це в інтерв'ю Forbes повідомив керівник Укргідроенерго Ігор Сирота. Він вважає, що заява російської влади щодо можливого знищення цих гідроелектростанцій більше є залякуванням українців. Цитую його. Навіть якщо рашисти зруйнували б київські дамби, наслідки не мали б такого характеру, як це було на Херсонщині, тому що Київське та Канівське водосховище практично у шість разів менше, ніж Каховське, заявив Сирота. Він додав, що у найгіршому випадку у разі знищення дамб Київської та Канівської ГЕС можливе затоплення підвалів у деяких районах Києва, прилеглих до Дніпра. Окрім того, тимчасово може зникнути можливість генерувати електроенергію та подавати прісну воду. Утім, говорить Сирота, що ГЕС захищені. Київська та Канівська ГЕС розташовані в центрі України, далеко від лінії фронту, що ускладнює можливість авіаційних атак із боку ворога. Сирота також додав, що Каховську ГЕС окупанти змогли підірвати лише коли завезли сотні кілограмів вибухівки усередину станції.
Наші станції надійно захищені. Найбільші українські ГЕС практично неможливо зруйнувати зовні, лише якщо скинути на них декілька авіаційних бомб. Для цього рашисти мали б залетіти на територію України на літаках, розповів він. Ну а якщо російська армія зруйнує споруди Кременчуцької гідроелектростанції, то затоплення міста може відбутися менше ніж за годину. Про це повідомили Суспільному у департаменті із питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міськради. Зазначається, що до зони можливого катастрофічного затоплення територіально потрапляють центральна та правобережна частина міста Кременчук, село Мала Кохнівка у Кременчуцькій громаді, а також Потоки, Соснівка та Придніпрянське у Потоківській громаді. Там попередили, що у випадку руйнації дамби вода до міста дістанеться за тридцять-сорок п'ять хвилин. І цей час слід використати для евакуації та переміститися із зони затоплення у підвищені місця. Для тих, хто не встигне евакуюватися, там порадили піднятися у будинках вище другого поверху та очікувати сходу води або прибуття рятувальників. Орієнтовно наслідки техногенної аварії ліквідовуватимуть від семи до десяти днів, сказано у повідомленні. Ну і під час сьогоднішньої атаки під обстріли потрапила енергетика. Частина Кременчука без світла. Очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін розповів, що для області атака минулася без влучань у цивільні об'єкти та постраждалих. Однак є пошкодження енергетичної інфраструктури. Наразі діють тимчасові вимкнення світла в Кременчуцькому районі. Фахівці вже працюють над відновленням, уточнив посадовець. Після десятої нуль нуль ворог поновив обстріл України ракетами. Відбулися повторні пуски смертоносних снарядів із бортів Ту дев'яносто п'ять. Біля десятої нуль першої повітряні сили повідомили про рух ракети на Кременчук із північного сходу. За декілька хвилин у Кременчуцькій громаді було чутно звук вибуху. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський відреагував на масовану атаку на Різдво. Він наголосив, що кожен російський удар потребує часу на підготовку, тобто він ніколи не може бути якимсь спонтанним. За його словами, це усвідомлений вибір не тільки цілей, але й часу та конкретної дати. Сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки, що може бути більш нелюдським. Понад сімдесят ракет, серед яких балістичні і більш ніж сотні ударних дронів. Цілі – це наша енергетика. Вони продовжують боротися за блекаут в Україні, наголосив лідер України. Зеленський додав, що попередньо українським воїнам вдалося збити понад п'ятдесят ракет і значну частину дронів. Проте, на жаль, є влучання. Гарант зауважив, що станом на ранок у кількох областях є відключення світла. Енергетики працюють над тим, щоб відновити енергопостачання. Дякую кожному, хто зараз працює для країни, хто на бойовому чергуванні, хто захищає наше небо. Відновимо максимум. Російське зло не зламає Україну і не спотворить Різдво. Ну а далі ми з вами поговоримо, чому рашисти ж під час попередньої цієї атаки спрямували свої ракети на захід України.
Так, колишній міністр палива та енергетики України, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков повідомив, що ворог, спрямовуючи удари на Західну Україну, намагається пошкодити розподільчі станції, які передають електроенергію до центральних регіонів. Ми отримаємо два і один гігават електроенергії з Європи. Ця електроенергія перетинає кордони по лініях електропередач. Є опорні підстанції, біля яких розташовані перерозподільчі пристрої. Тому ворог намагається зруйнувати як останню генерацію на заході нашої країни, так і вражати ці розподільчі підстанції, щоб не було можливості передавати електроенергію із Західної України у центральні регіони нашої держави, сказав він. У центральних регіонах України електроенергія у дефіцитному стані. Зміївська ТЕС, Ладижинська ТЕС, Трипільська ТЕС та Київська ГЕС цієї генерації недостатньо. Особливо столиця та Київська область щодо генерації дефіцитні, тому отримуємо електроенергію із заходу України. Ворог продовжує намагання, аби досягнути тотального блекауту, а єдиний дієвий фактор нашого захисту – П П О, посилення якої ми бачимо останнім часом, підсумував Іван Плачков.
Тобто Росія абсолютно нехтує будь-якими правилами ведення війни. Росія робить це демонстративно, і для них це двіжуха, слово, яке вже, напевно, остогидло за цей тиждень багатьом, але Путін чітко показав, він робить це заради розваги. Що далі робиться? Далі всілякі Орбани, Фіцо і так далі на випередки біжать цілувати йому руки і говорити про якийсь міфічний мир. Ну, чи можна з такою людиною про щось домовитись, вочевидь. Та, як би сказати, прес-конференція і трошки показала. Ну і знову ж таки багато вибухів, умовно сказати, багато чи мало, не можна виміряти. Вибухи, серія вибухів лунала сьогодні в Кременчуці. Знову ж таки, там лунає, лунають, вибухи ці лунали, спрямовані знову ж таки на енергетичну інфраструктуру. І ось буквально на початку етеру повідомлялося про те, що знову під ракетною атакою Кременчук, і повідомлялося про те, що вибухи прозвучали у місті. Пам'ятаємо, що там є Кременчуцька ГЕС і, е, власне, якщо, не дай Боже, щось станеться з греблею, то може відбутися е, затоплення міста. Навіть колеги з Суспільного місяць тому робили поради, що робити у такому випадку, але знову ж таки не хочеться, як то кажуть, говорити всує. Поради ці можете знайти на сайті Суспільне Полтава, на всяк випадок ознайомитися, але хочеться, щоб цього ніколи не сталося, хоча, звісно, загрози великі. Тож і зараз не будемо багато про це говорити. Традиційно просто бережіть себе, так би мовити, заряджайте павербанки чи те, що ви гаджети, чи що ви маєте, і донатьте на потреби Сил оборони України. Є світло, донатьте, немає світла, з телефона це можна робити. Донатьте на підрозділи, донатьте на фонди, донатьте вашим рідним, близьким, знайомим, які у силах оборони. Це дуже важливо, це вкрай важливо. Не можна задонатити глибоке занепокоєння, конвертувати його в гроші або, наприклад, у військову техніку. Донатити треба кошти. Будь ласка, робіть це, робіть це регулярно, робіть це масово. Це потрібно, це буде нашою відповіддю, зокрема і на ті обстріли, що маємо зараз.
Ну і дійсно бачимо, що проблеми зі світлом будуть. Про це дописували моніторингові канали. Ніколаївський Ваньок зазначав, що рашисти працювали, на жаль, не лише по світлу, але й по теплу, воді та газу. Ну і щодо вибухів він також зазначив відповідну інформацію. Дніпро – це близько двадцяти вибухів. Обласна військова адміністрація повідомляє про спробу росіян знищити енергосистему області. Щодо Кременчуга – це більше п'яти вибухів, Бурштин – більше восьми вибухів і ЗМІ повідомляють про атаку на ТЕС. Щодо Харківщини також, як ми вже зазначали, досить багато вибухів пролунало цього ранку, йдеться до п'ятнадцяти вибухів. Обстріл міста та області балістики і крилатими ракетами. На жаль, є прильоти і руйнування. Про це далі будуть зазначати деталі стосовно цих ударів. І очільники обласних військових адміністрацій обов'язково будемо слідкувати та інформувати. Ну і стосовно цього різдвяного рашистів, адже пам'ятаємо, що Орбан там говорив про різдвяне перемир'я. Так от бачимо, як рашисти використовують Різдво задля перемир'я, як вони знову ж таки завдають удари по цивільній інфраструктурі. Бачимо знову ж таки ці цинічні атаки. Вони показують своє обличчя, обличчя світу, які вони... Про все це говорить і Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь» та військовий експерт. Він аналізує всі ці удари, чи є ця дата сакральною, чи просто рашисти використовують, так би мовити, нагоду, щоб зробити боляче українцям. Все це можемо послухати далі у його прямій мові.
Ну, власне, не забуваємо, що у ворога існують, я давно це слово не вимовляв, але зараз скажу, є певні скрепні для нього дати. Зрозуміло, що те, що викликає у нього злість, викликає у нього, а я не побоюсь цього слова, агонію, це, звичайно, наші свята, наші світлі календарні дні. То, звичайно, він намагається все це зіпсувати. І бачите, сьогодні там є певна активність стратегічної авіації, принаймні перемовини якісь там відбуваються в етері. Звичайно, у разі необхідності про це повідомлять повітряні сили. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ворог не дасть спокою, не дає спокою. І, власне, це ж відбувається кожної ночі. Тут головне триматися, головне піддаватися паніці. І я вдячний вам за те, що ви говорите постійно про те, що треба йти до укриття. Ворог сатаніє, це зрозуміло, в нього є якісь там певні свої дедлайни, які він собі визначив, так само, як і завдання, які бачить перед собою. А вони незмінні, ми це треба, маємо розуміти, це завдання для ворога базові, це знищення української державності, знищення нас, українців. Власне, тому він атакує, тому бачимо і Кривий Ріг, ми бачимо і інші наші міста, населені пункти. Я взагалі, знаєте, коли бачу мапу нашої держави, вона червона сьогодні, от зараз цю ніч майже вся, це до того, що немає у нас суто тилових міст, якось некоректно про це говорити. Тому Як кажуть, біда одна на всіх і перемога має бути одна на всіх. Ворог використовує сьогодні все те, що в нього накопичено. Ми можемо говорити про ті проблеми, які в нього сьогодні існує, і, власне, сили оборони намагаються ці проблеми у ворога бачити, по-перше, і, по-друге, реагувати адекватно на те, що відбувається. І ще один важливий момент, при цьому не забувати про таке, знаєте, потужне інформаційне супроводження, масштабування подій. Росіяни вміють це робити і, власне, закидають дуже багато інформації, і це було і вчора, і це буде сьогодні, і в найближчі дні, новорічні свята в тому числі, коли вони будуть наступати, як кажуть, по всіх фронтах. Вони дійсно активізувалися на всіх фронтах, але, знову-таки, інформаційна гігієна – це дуже важливо, і в ці дні тим більше.
Та, з приводу тилових міст це настільки влучно. Мені пригадується весна, літо поточного року, коли казали, що Київ – це відносно спокійне місто, яке захищене, яке має свою систему П П О. Так воно і є. Але це не означає, що ворог не пускатиме сюди ракети. Їх збиватимуть повітряні сили, але ж уламки падатимуть в центрі міста. І ми це бачили кілька днів тому.
Ну і, власне, говоримо ще про наслідки російських воєнних злочинів. Зокрема, після масованої атаки ракетами Росія била по Харкову, якраз по Харкову, де триває повітряна тривога, ще і шахедом. Власне, що про це відомо? Крім атаки балістичними ракетами типу С триста чотириста, що спричинило пожежі в Салтівському та Київському районах, також було атаковане місто дронами типу «Шахед», що викликало пожежу в Основ'янському районі. Вдарив ворог дроном, на жаль, по приватному будинку. Про це повідомляв міський голова Харкова Ігор Терехов. Власне, що ще писав? Основне ми повідомили. Близько пів на десяту в Харкові лунали повторні вибухи. Це вже були безпілотники. До того були ракети типу С триста, С чотириста, але з'ясовують інформацію в повітряних силах. Загалом у Харкові повідомляється про щонайменше сім вибухів. Салтівський, Київський райони і, знову ж таки, Основ'янський райони було сказано. Відомо, і про це писав, зокрема, очільник Харківщини Олег Синєгубов, що внаслідок терору в Харкові троє постраждалих – це чоловіки тридцяти дев'яти, сорока п'яти та сорока шести років. Двоє потерпілих отримали уламкові поранення і були шпиталізовані. Після атаки пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури та традиційно вже, як це як зазвичай, приватні автомобілі. Ну і, звісно ж, рашисти не зрадили собі, розпочали ще у різдвяний святвечір скоювати чергові воєнні злочини. І один з таких прямий, стовідсотковий, чистий, кристалічний воєнний злочин стався вчора надвечір у Кривому Розі. Власне, Пам'ятаєте, що зруйновано чотириповерховий житловий будинок, ну тобто, як мінімум, зруйнований під'їзд. Це точно, це видно на відео, на світлинах. І, власне, що ще було станом на сьому годину в Кривому Розі. Завершили аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок ракетного удару загинула одна людина, і це страшно говорити, але це диво, що зруйнована частина будинку і загинула лише одна людина. сімнадцятеро постраждали, зокрема двоє дітей. О сімнадцятій п'ятдесят три минулої доби повідомили про загиблого чоловіка, дістали з-під завалів. О дев'ятнадцятій п'ятдесят два з-під завалів дістали жінку, вона провела там понад чотири години. Отримала, звісно ж, травми, але медики в лікарні роблять все можливе. Ну і, власне, ось таке. Це дійсно навіть Олександр Вілкул, представник місцевої влади, писав про те, що, якщо не помиляюсь, там ще щось на кшталт різдвяного дива, що врятували людину з-під завалів і, власне, що не було за цим ударом величезної кількості жертв, як це бувало під час інших прильотів по житлових будинках. Власне, що можемо ми традиційно робити з цим? Задонатити на потреби Сил оборони України. Такі злочини воєнні муш-, мушуть нас якось спіткати, мушуть нас підштовхувати до того, щоб ми були активніше в допомозі нашій армії, щоб ми викинули до біса російську літературу, щоб ми відписалися від російських ютуб-каналів, якщо з якогось дива все ще підписані на них, щоб ми не слухали російської музики, бо це так чи інакше сприяє, якщо не монетизації, яке потім піде на підтримку цих, яка потім піде в російський бюджет на підтримку цих ударів, то якомусь сприйняттю росіян як чогось нормального в нашій свідомості. А яке це нормальне, ми з вами бачимо. Тож давайте мобілізуємося і морально, і, так би мовити, фізично, допомагаючи нашому війську найперше, бо це вкрай важливо.
Ну а далі будемо говорити і про рашистські літачки, які збиваються саме ж, самими ж рашистами на Донеччині, адже стало відомо, що російський штурмовик Су двадцять п'ять зіткнувся з безпілотником під час виконання завдань над Донецькою областю. Про це інформує телеграм-канал «Досьє шпіона». Повідомляється, що літак належав до одного з підрозділів дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку. Ну і під час виконання бойового завдання над Донеччиною Су двадцять п'ять зіткнувся з російським розвідувальним безпілотником «Зала». Кадри також уже ви бачите на своїх екранах. Ну і удар припав на носову частину штурмовика. Внаслідок зіткнення пошкоджено скління кабіни та блок бортового радіоелектронного обладнання. За інформацією каналу, пілот не постраждав і посадив бойову машину на аеродром базування. Ну і принаймні візуально Пошкодження борту не є серйозним та, ймовірно, можуть бути усунуті техніко-експлуатаційні частини аеродрому. Ну і зіткнення літаків із дронами – це вже незвична така незвичайна подія. Однак, враховуючи щільний повітряний трафік безпілотників над лінією фронту, схожі ситуації вже виникали. Так, до прикладу, у січні двадцять четвертого року український F P V-дрон мало не зіткнувся з російським Су двадцять п'ять. А пізніше, у червні, такий самий інцидент стався за участі українського «Мавіка». Ну і також відомо, що під час повномасштабної російсько-української війни повітряно-космічні сили Російської Федерації безповоротно втратили близько тридцяти одного Су двадцять п'ять. Ну і щодо геополітики, також важливо зазначити, що і Байден нині готує серйозні санкції проти енергетичного сектору Росії в останні тижні свого президентства. Зокрема, йдеться про те, що це написали The Washington Post, що санкції будуть націлені на тіньовий флот, який перевозить російську нафту в обхід цінових обмежень. Ну а також на російських експортерів нафти, які досі не потрапили під санкції. Також можуть бути відкликані ліцензії у банків, які обробляються російські енергетичні транзакції. Цей крок також додасть команді Дональда Трампа більше важелів впливу на перемовників із Путіним і вважає так у Білому домі. Протягом двох з половиною років після вторгнення Росії в Україну Вашингтон побоювався занадто жорстких репресій проти російського експорту енергоносіїв, побоюючись різкого зростання світових цін на нафту і цін на бензин у Сполучених Штатах Америки. Але зараз інфляція в Америці різко знизилася. Завершення виборчої гонки на користь республіканців, як ми знаємо, дозволяє Джо Байдену ризикнути економікою.